Мої вітання, дорогі мої друзі. У вчорашньому відео я вам обіцяла сказати, скільки в мене пішло по вазі з 8 травня. Сьогодні 10, значить минуло скільки? 2 доби. От, як я на цій дієті карнівор. Що хочу сказати? Я сита, я сита, коли їм м'ясо. І багато. Мені треба їсти 500 грамів яловичини в день, але я не можу стільки з'їдати. Я завжди залишаю. Перший день я тушила, от, ну, тушила більше і тушила неправильно. Треба тушкувати, якщо тушкуєш, щоб була вона, ну, не до готовності. От. На другий день вже я зробила собі для різноманіття стейки, ви бачили в вчорашньому відео, і теж не могла подужати. Там було 400 грамів, от, і я жирком поливала, що залишився з тушкування м'яса, і теж я не подужала. 2 стейки лишилося. От. Яйця я вживаю, ну це буде так цей місяць, я так запланувала, тому що є 3 види карнивору. Не знаю, як по-українськи правильно, по-російськи карнівор, а по-українськи, напевно, карнивор, тверде «и». Так, значить, скільки пішло? Пішло кіло 800 грамів, тобто за добу 900 грамів. Такого в мене не було давним-давно. Такий відвіз був в мене тільки на кето, коли я була на кето. Мої постійні глядачі знають, що я перепробувала на собі дуже багато дієт, і вони були завжди результативні. От. Ця дієта карнівор, вона не тільки позбавлює людину кілограмів зайвих, але бореться з хворобами. Я вам розповідала, хто мене постійно дивиться, що в мене дуже болять отут в локтях, ну, до локтів з плечей руки страшно болять. Я витратила багато грошей на лікування, лікар назначив. Я ходила на процедури, нічого це не дало мені. Болі повернулися. Буквально 2-3 дні тримало, поки я колола уколи, болі повернулися. І я вирішила, от, довго я йшла до цієї дієти. От, ви бачили, як я харчувалася інтервально. Це вже довгий час, були зриви в мене. От, зриви якого походження? Така навіть депресія була, тому що в мене проблеми з коліном, з ногами, проблеми з хребтом. От. Хто знає мене, той знає, що були операції, от, і на хребет, і на коліно. До чого я веду? Я бачу, що я не бачу зворотнього зв'язку під своїми відео. Тобто людям дивляться, але нічого не пишуть, напевно, їм не цікаво, а можливо цікаво, але ніяких запитань не задають, нічого. Я витрачаю свою внутрішню енергію.
От. А взамін нічого не отримую. Це дуже-дуже важко. Хоча я відео свої знімаю з величезним задоволенням. Я їх монтую. Це мені дуже-дуже подобається, забирає мій час. Я від того, знаєте, получаю задоволення і треную свої мозги. Хоч скажете, можна тренувати мозги по-іншому. Ну, знаєте, це моє хобі. От. Буду викладати на YouTube, як викладала. От. Не знаю, на Facebook, напевно, під настрій. В Instagram також. Так що, хто хоче, дивіться мої відео на YouTube-каналі. Я там підписана, Галина Яковлєва. От, підписуйтесь, будь ласка, тому що на YouTube хоч раз в рік, але я отримую $100. От. Люди, ведучі такі канали свої ютубівські, квартири купляють і не одну. От, до пенсії мають якийсь ще прибуток. Ну, у мене, кажу чесно, якщо за рік $100 я на Ютубі отримую, це добре. Шкода, шкода, тому що хотілося б заробляти і таким чином більше допомагати донатами нашим ЗСУ. А так з пенсії дуже, знаєте, не допоможеш, коли ще в тебе великий багаж тих різних хвороб своїх, от, на що треба витрачати гроші. Трішечки з вами поговорила. От, зараз йду обідати. На обід в мене сьогодні на мій карнівор залишки вчорашніх стейків, от, яловичих, і тушена яловичина, і два яйця вже я відварила. Показувати не буду, розказала, що. Ви зрозуміли, що карнівор не терпить вуглеводів. Так що ніяких салатів, ніяких овочів, фрукти я давним-давно не їм. Так, для масовки в мене в відео вони деколи стояли. От. Що позалишалося в мене? Овочі, зелень, я навіть пачка зелені залишилася, я віддала сусідам. Хотілося мені з вами сьогодні побалакати. Усім добра, миру, злагоди і міцного-міцного здоров'я бажаю від душі. Щось робити має бути результат.